Доброго і спокійного ранку бажаємо вам ми, ведучі ранку вдома Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
За музичний супровід нашого ранку відповідає маестро Руслан Шукюров. А за смачні сніданки кулінарний експерт Чаба Бакош.
Чабо, привіт! Доброго ранку!
Доброго ранку.
Що в нас сьогодні на сніданок?
Сьогодні приготуємо салат з селерою, а потім приготуємо солені млинці з кропом.
Та
Укропом, да? Кроп?
вегетаріанський сніданок.
Ну так же.
Чекай нас на кухні, скоро будемо.
Ох.
Протягом найближчих 2,5 годин в нашому етері ви побачите і почуєте такі історії.
Про поточну ситуацію з російськими бомбардувальниками і дізнаємось, коли вони вже нарешті вийдуть з ладу.
Про любов і волонтерство в одній, ні, не упаковці, а прикрасі.
Про репарації в історії людства та про нові заходи, що ще більше ускладнять життя підсанкційним російським олігархам.
Про військового, який в перервах між бойовими завданнями підтримує ферму з вирощування лохини, і про багато всього іншого.
Та перш ніж перейти до насиченого ранку вдома, подякуємо Збройним силам України, всім захисникам і захисницям за новий день.
На календарі 26 вересня, і саме цього дня 1181 року з'явився на світ Джованні з Асізу.
Хто це?
Підказую, його батько дуже любив Францію, ну, тому назвав сина іменем Франциск.
<laughs> Франциск Асійський.
О.
Покровитель тварин і екологів, а ще Італії та купців, одним з яких він і був у молодості.
Ну, а вже потім він перетворився на мандрівника аскета, що пропагував просте життя в любові до світу Божого, як наш Григорій Сковорода.
Про інших видатних іменинників та визначні події цього вівторка у рубриці «День в історії».
26 вересня 1887 року американський винахідник Еміль Берлінер запатентував грамофон. Це була перша система запису звуку не на циліндрі, а на пласкому диску платівці. Мелодію наносили поперечно, що дозволило зменшити її спотворення в десятки разів. Звук був не тільки чистішим, але й гучнішим. Чи не першим з оперних співаків основну частину свого репертуару на грамофонних платівках зафіксував італієць Енріко Карузо. А через майже чверть століття конкуренцію пристрою склав новий, компактний, а отже легкий у перенесенні патефон.
Цього дня 1969 року вийшов альбом «Еббі Роуд», останній студійний проєкт англійського рок-гурту «Beatles». Один з учасників відомої ліверпульської четвірки Джордж Гаррісон зазначив: «Мені видавалося, що ми наближаємось до якогось фіналу». На той час Джон Леннон уже оголосив про свій вихід зі складу, а в квітні 1970-го «Beatles» розпалися. Для обкладинки альбому обрали фотографію з чотирма учасниками гурту, котрі переходять одноіменну вулицю. А от назви вирішили не писати, адже «Beatles» були найвідомішим квартетом у світі. «Еббі Роуд» досі входить до альманаху, який створили американські критики під назвою «1001 музичний альбом, що варто послухати до того, як помрете», а також включений до зали слави премії Греммі. 26 вересня 1995 року Україна стала членом Ради Європи. Про бажання вступити до найстарішої на континенті міжнародної політичної організації офіційний Київ заявив ще 1992-го, і Україні дали зелене світло. Того самого року нашій державі був наданий статус спеціального гостя. Потім провели правову експертизу української конституції, адже головна умова вступу – дотримання принципів верховенства права. Через 3 роки було ухвалене позитивне рішення. Україна стала 37-ю державою, що увійшла до Ради Європи. Штаб-квартира організації розташована у французькому Страсбурзі і об'єднує 46 країн. Рада Європи всіляко підтримує Україну в боротьбі за свободу та незалежність і засуджує російську агресію. У квітні організація представила план відновлення та відбудови нашої держави на 2023-2026 роки. А яким буде 26 вересня 2023 року, залежить від кожного з нас.